Знову горе прийшло в наше місто. На трасі біля Миколаївки Красноармійського району Донецької області дванадцятого жовтня сталося непоправне. В дорожньо-транспортній пригоді через несправність вантажівки загинув кермувальник. Це був наш земляк, герой неоголошеної війни, захисник України Сергій Бетін. шістнадцятого жовтня на центральній площі міста відбулося прощання з людиною, яка, не вагаючись, виконала свій військовий обов'язок по захисту незалежності та суверенітету держави.
Був призваний до Збройних сил України двадцять четвертого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Загибель Сергія Юрійовича – важка втрата, непомірне горе для рідних і близьких. Він чесно виконував громадянський та військовий обов'язок. Коли батьківщина покликала, не вагався. Смерть забирає найкращих. Сергій Юрійович мріяв про незалежну, вільну, єдину країну і загинув за неї, за кожного з нас. Вічна пам'ять.
Попрощатися з Сергієм прийшла скорботна громадськість, військові, представники міської та районної рад, громадські організації.
Ще не висохли сльози за Андрієм Ільїним, Юрієм Новицьким, Олександром Лимарем та Віталієм Королем, як сьогодні наше місто знову в жалобі. Ми прощаємося з нашим земляком, який загинув в зоні АТО. Ми віддаємо останні слова вдячності та шани Сергію Бетіну. Неможливо віднайти слів, та не можна навіть і виразити біль страшної втрати.
Від ім'я Світловодської районної державної адміністрації, Світловодської ради та всього Світловодського району хочу висловити свої співчуття родині, друзям, близьким. Хочу сказати одне. Люди, які захищають Україну, її герої, ніколи не вмирають, вони живуть в серцях свого народу. Слава Україні!
Ця втрата непоправна, біль невщухаючий. Доки житиме пам'ять, доти житиме ім'я Сергія Бетіна у наших серцях. Світла і вічна пам'ять герою. Над тілом загиблого духовний отець відслужив панахиду.
Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божьего.
Пам'ятною ходою світловодчани провели в останню путь захисника України Сергія Бетіна. Герої не вмирають.